Всім привіт! На початку відео хочу показати вам, як в мене знов квітне тещин язик. А пахощі які неймовірні. Ось випустив він таку стрілочку, і половина квіточок розкривається, і ці квіти в основному розкриваються ввечері. Дуже пахне, але аромат ніжний і приємний. Він не заважає спати, від нього не болить голова. Цей листочок заважає показати, отак я відсуну. Дивіться, яка красуня. Це такі квіточки, можливо, хтось не бачив. Така краса. Роблю відео всім зранку. Дивіться, які в нас троянди коло будинку. Бачите, яка краса, яке різноманіття. Ось познімаю. Такі квітнички. Ось яка красива троянда. Цікаво. Такі гарні. Такі гарні квіти. Вітання всім глядачам. Знову ніч була важка, бахкало. Бахкало не то слово. Але у нас тут все рівно все прибрано і неймовірна краса коло будинку нашого. Тож, друзі, радімо щодня сонечку і красі. І хочу зараз на початку відео відповісти на деякі питання. Питання номер один. Я помітила, написала пані, що Юля на прогулянки виходить без макіяжу. Зайчики, та коли ж його я буду робити? Сьогодні була вже четверта тривога. Мені треба було вислати посилку в нову почту, і я між цими тривогами швиденько вискакувала, вискакувала і бігла. Поки я буду красити одне око, знову почнеться тривога. Зрозуміли. А вставати в п'ять ранку, щоб привести себе до ладу, я не буду, бо на що воно таке життя? Тут і так не спав нормально. Я прокинулась, бо приїхала мусорка. В нас, коли приїжджають мусорки, вони так бахкають баками. І це зазвичай п'ять ранку або шість ранку. Ну, я розумію, чому вони так рано приїжджають, поки дороги пусті, немає трафіку, немає корок, то вони приїжджають забрати сміття. Але нащо вони так бахкають баками, я не знаю. З усієї сили, знаєте, таке, наче як якісь взриви, наче щось взривається, все. І поки аж Сергій в сім тридцять виходив з дому, я не заснула. Тобто цілу ніч я не спала, бо були вибухи, потім бахкала мусорка, я не спала. І от півгодини Із семи тридцяти до восьми оце я ще змогла заснути. Все. Чи в мене є настрій робити макіяж сьогодні? Ні, нема. Я вам казала, для того, щоб, наприклад, мені, мені легше записувати матеріал відео, от навіть там розкрой, чим робити прокрутки і робити макіяж. Це не тому, що я не люблю фарбуватись, люблю. Але ну, це багато часу, красися півдня для того, щоб зробити ці прокрутки. Тому ось так, я думаю, я вам відповіла на питання. Та й така жара, на що його фарбуватись? Головне, що? Чиста голова, зуби почистили, помилися, напарфумилися, чешете собі. Як добре, що є окуляри, що там навіть якщо щось не то, то воно нормально. Я думаю, що вирішила це питання, просто нема часу. За браком часу я роблю макіяж не так часто, звісно, що я його роблю, але не так часто. Не бачу в цьому сенсу зараз, ви поняли. Так, і питання номер два. Написала пані російською мовою. Показувала я дві сукні бохо, жовтою в горох. І вона написала, що подклад просвічує. Ну, тобто, що в цьому, в цій сукні видно, що є підкладка. Да, так і має бути. Так і має бути. Краще хай видно буде підкладка, ніж труси. Я не розумію, чому для вас ця проблема. А якби сукня була з шифону, ну як по-іншому її пошити? А це майже шифон, бо тканина така вона прозора, рихла. Тому, ну, для мене це дивно. І е, звичайні закони фізики – це попадання світла. Коли манекен стоїть на одній нозі, я знімаю напроти вікна, то е, все сонячне світло через вікно, монітор, або ж екран, або ж будь-який пристрій, яким знімаю відео, він це витягує і підсилює. Бо тому що там накручена е, коригування яскравості, контрасту, щоб ви хоч щось побачили. Понімаєте? Якщо ж я ж розвертаю навпаки це плаття і знімаю його від вікна, отак як зараз, да, моє лице або сонце попада, або не попада, але це ж також моє лице. Тому ну, не, не бачу я в цьому якоїсь проблеми. І коли людина на себе одягне, воно буде дуже гарно, тому що підкладка тілесного кольору абсолютно під шкіру, це буде виглядати красиво. Плюс за рахунок того, що підкладка є, сукня виглядає більш легкою. Ну, для мене це дивний також коментар був. Чому для вас це проблема, якщо для мене це не проблема? Я не розумію. А, і ще вчора розкажу вам, як я злякалася коло Аврори. Вчора, бачите, оці квітки, це квіти насправді, ці шишки. І вони всі були обліплені бджолами. Я між цими двома деревами приходжу, і ще ж напарфумлена. Я думаю, зараз якісь бджолі щось не сподобається, і вони як налетять на мене, як почнуть кусати, ну все обійшлось. Так що отак от бджоли вчора дуже запилювали дерева.
А я наблюдала, в нас квітнуть липи, деякі вже квітнуть, деякі вже відцвілись. Ну, якось начебто й ранувато в червні місяці, щоб липа цвіла, ну, але, мабуть, це так треба. От, за підкладку я відповіла, друзі, підкладка має бути. І зараз, до речі, модна багатошаровість, тобто ви одягаєте, якщо ви не бачили, можливо, зараз модні гіпюрові спідниці. Вони йдуть повністю прозорі і під цю спідницю надягаються або шорти такі, типу, як велосипедки, або коротка така, як підкладка. І оце зараз в цих авоськах ходять. Чи мені це подобається? Ні. Ну, візуально. Мені таке, ну, якось для молоді, ну, мода така. Я, наприклад, таке, ну, не ношу. Якщо люди це носять і купують, значить їм це подобається. Це ж таке, всі ми різні, абсолютно різні у нас в усіх. Абсолютно різні смаки, зайчики. Ну, от і як. Одному подобається це, другому те. Хтось, наприклад, думає, що там те плаття можна під підкладки одіть жовте і під низ надіть червоні труси. Чи я, ну, не знаю, як. Ну, ні. Підбираємо також літом. Рекомендують надягати під біле тілесну білизну, біжеву, тобто тоді вона, або світло-рожеву, тоді вона, ну, не так видно, як, наприклад, біла. Ну, але якщо ви любите білі трусіля і у вас плаття на підкладці, то що, нормально. Головне, щоб це було естетично. Та щоб вам все ок було. Тут теж, ось дивіться, яка ця троянда величезна, дивіться, яка ось моя рука. Облітають, бо дуже сильний вітер. Я йду в А Т Б, бо нема хліба. Вчора ми доїли. Вчора ввечері Сергій готував салат, варене яйце, зелена цибуля і редиска. Таке блюдо. Хто таке любить, напишіть. <laughs> Хто таке любить, напишіть. То ще той салат є, ще є якась там ковбаса. Нічого не планую готувати сьогодні. Ну, може, ввечері якоїсь там картоплина, мабуть, що можна зварити. Або не знаю, в таку жару я взагалі суп якийсь, борщ, поки б з'їси, весь будеш пропотієш сто разів. От, але вже сьогодні двадцять градусів у нас. І прям такий вітер. Ще й гроза була. Тут воно, помимо того, що мусорка бахкала. Гроза, все взривається. О, друзі, що вам сказати? Я не знаю, як ці нерви приводити до ладу. Поняття не маю. Якось. Так що, щось купуйте смачненьке. І все буде добре. Все, біжу в А Т Б, а вам всім гарного настрою, гарного дня.
Друзі, прийшла за тебе, покажу вам швиденько свої покупки, а особливо чайки. Ось такі натуральні. Я вам рекомендую, якщо ви, ось бачите, цей саме пакетований, але він йде повністю натуральний. Тут нема нічого хімічного. Літом я роблю холодний чай, заварюю на літр водички три, ну якщо хочете покрепше, чотири пакетика. Оцей рекомендую хороший, за тебе десь, мабуть, вісімдесят гривень вартує. І ще вам покажу ось такий, теж дуже смачний, називається нахабний фрукт. Ось його повністю склад, і він е, дійсно з шматочками фруктів. Тут є чорний чай. Це саме літом заварювати, щоб робити його холодним. Знаєте, як ото продають хімічні чаї. Якщо ви, ну, любите компотики, чаї, щось таке. Ну і тут в мене хліб, що я купила. Сестра мені моя з Черкас порекомендувала оці от пиріжки саме за тебе. Сказала, що вони смачні. То я взяла, не знаю ще як вони. Коштують недорого ось такі пиріжки. Далі взяла отакі серветки десять штук. Я ними часто користуюсь на кухні. Далі, що тут ще? Ручка отака, пиши стирай, вона зникає від пари, і олівці це для викройок. До речі, оці якісні олівчики, я їх вже беру не перший раз. Що там я ще взяла? Ага, ручка ще. Ну, там і молоко, і сметана. Ось такі ручки називаються пиши стирай. Зазвичай я заказую в Занні. Вони якісні, до речі, в Занні, ті, що від пари зникають. Для викройки, особливо літом, коли світла тканина, бо так я користуюся милом, казала вам вже, з милочками. А влітку, коли світла тканина, то використовую ручку. Деякі писали, що ой, на морозі ручка проявляється, то не графіть тою ручкою посеред тканини. Ви намалювали лінію, по ній розрізали. Все. А літом, ну який може бути мороз, коли на дворі сорок градусів тепла, зайчики. Отак. Розказала вам. Розказала вам, то я в платтячку і показувала вам тещин язик вчора ввечері. Дивіться, як вдень, який вдень він має вигляд. Він вдень, бачите, ось такий засмоктаний стоїть. А на вечір розкриваються квіточки. А ці краплі, вони залишаються ось такими крапельками, поки аж не відцвітається, палка буде стояти, а крапельки будуть висіти. То нектар солодкий. Далі хочу вам показати, як справи ще у моєї гортензії. Дивіться, вона повністю була без листків, були просто патики. Пам'ятаєте, я показувала? Бачите, вже он є трошки в неї листочків. Трошечки ось вже з'являються новенькі листочки. Не знаю, як то буде, я її на сонці не ставлю. Вона стоїть ось тут. Ну, а ці в мене босяки, вони люблять сонце.
Тещин язик любить сонце, це після пересадки нижній листочок всохся, воно то нічого. І там то нічого страшного. Тещин язик, він як бур'ян. Йому головне сонце, підходящий ґрунт і поливати раз в тиждень. Все, і він буде жити у вас в здравії. Так само заміокулькас. Він любить малий горщик, тому що деякі дівчата писали, пора пересаджувати. Ні, дівчатка, не пора, пересажу, перестане рости. Заміокулькас любить маленькі горщики. Чим менший, тим для нього краще. Тому отак от. І ця квіточка в мене, їй стало краще, вона стала в мене краще рости. От ще такий вам в кінці влогу про рослини. На початку відео ви бачили, як квітне, і зараз взагалі не пахне. От коли квітка розкривається, починає пахнути аромат, друзі, просто божественний, божественний аромат, прекрасний. І я вам рекомендую всім оці от Zonic Beauty аромати чудові. Значить, дивіться, чим я зараз користуюсь. Ось такий пахне жасмином. Зараз на таку жару супер, гарно дуже тримається. Далі, що я зараз ще використовую? Оці ось. Це Богенія Цитріна. Це як аналог мандарини базилік Герленовський. Це те таке, що ну, суперлітнє, от саме на зараз. Тут в мене і дезодоранти, і крістали, і все, що хочеш, стоїть отак от. І я бризкаю, друзі, всім підряд. Можу навіть якимись солодкими побризкатися, але в основному я не користуюся влітку е, тяжкими парфумами. Тому що що? Тому що треба думати про е, людей, які живуть е, поруч з вами і дихають тим, чим ви набризкались. Тому краще щось таке свіженьке. На цьому бувайте здорові, я зараз пообідаю, і сьогодні я буду робити викрійки, бо в мене вже є список із тих, кому треба зробити викрійки, то сьогодні хоча б почну. Сукня на запах висить, такий урок, до речі, є тільки в іншому кольорі. От, це я постирала покривало, розвісила його, щоб бистренько висохло. Це моя сукня, не продається. Це моя, вона не продається. Ось ця. Урок такий на каналі є. І, до речі, я показувала е, дуже схожий фасон, тільки там була планочка спереді, як сорочка, в такому е, східному принті. Оце те саме. Волан понизу, оце таке плаття, урок на каналі є. Напишіть на запах плаття-терапія, вам видасть всі плаття, які є на запах. Все, зайчики, бувайте здорові, всім до зустрічі.